На Покрову, як ніколи, час легенди ожива. Богородиця і знову нас від лиха накрива. Запоріжці козаченьки їй читали молитви, шанували наче неньку, храми ставили й церкви. Недарма ж цей день знаменний було створено УПА. По землі благословенно Богородиця ступа. І покровом покриває українських вояків. Ті, хто ціну волі знає, тих, хто в мирі жити хтів, хто здавени в сьогодення Україну захища і кому козак імення Богородиця вкрива, щоб нападник всліп не бачив, щоби куля не знайшла, робить ворога незрячим Богородиця свята. І в цей день, це світле свято, ми захисників своїх поспішаємо вшанувати, щиро привітати їх. Хоч ми й добрі й щирі люди, хай затямлять вороги, захистить, як треба, буде, зможемо себе завжди. З Днем захисника всіх захисників і захисниць!